Доволі давно мене не було на цьому каналі, і потихеньку я намагаюся повертатися на нього. У мене були деякі спроби повернутися, але вигорання, як від навчання, так і від того, що відбувається зараз з Moonshine, мене трошечки зупинили. Але надихнула мене одна людина потихеньку повертатися на, ну, створювати контент по Moonshine, і я чуть-чуть пізніше про неї розкажу. І сьогодні я з вами хочу обговорити про канонічних, як на мою думку, яка гілка найканонічніша, тобто підходяща для головного героя героїні в історії ЛІС. А людина, яка мене надихнула на те, щоб повернутися і записувати цей контент, взагалі записувати контент по Moonshine, це хлопець, можливо, ви його бачили, можливо, ні, це трішки наклюканий. В нього вже виходило декілька відео, це в більшості новини про Moonshine, але він там дуже цікаво розповідає, підіймає цікаві теми, і тому я залишу ссылку на його канал внизу. Тому переходьте, якщо вам цікаві новини, то ви можете послухати такий собі підкаст від цього каналу, і да, переходьте. І давайте будемо разом просувати Moonshine, давайте разом будемо допомагати грі ставати ще більш популярною. А ми переходимо до уже самого відео про те, що які найканонічніші пари, яка найканонічніша гілка для Єрема Єремії. І це буде, чесно кажучи, трошки для мене було важкувато розставити саме перші місця, бо знизу я приблизно знав, хто для мене є найменш канонічною парою, чи найканонічнішою гілкою, без різниці. І на п'ятому місці у мене буде двоє людей, двоє гілок, і це Ворон і його хазяйка Магда. На мою думку, Ворон не підходить тільки ГГ як супутнику, тобто як людина, яка передає щось, допомагає і щось радить, але ніяк не любовний інтерес. Дуже прикольно, що Ворона зробили геєм, це цікавий момент, але якось мені не корелюється Єрем чи Єрем, ну, Єрем в стосунки з Вороном просто не підходить. Мені здається, в нього підходять інші гілки, які йдуть спереду. А Магда, по факту, по такій причині. Я не бачу, щоб буквально повелительниця лісу зустрічалася з нечистю цього лісу. Це було дуже для мене несуразний момент. І тому так, Магда і Ворон ділять п'яте місце на На двох? Чом би ні. Хоча я хотів поставити Ворона на шосте, а Магду на п'яте, але вирішив трошечки їх поставити на одне місце, того що, ну, по факту, вони обоє не підходять. <laughs> Найменше, підходять найменше. Все. А четверте місце. Я думаю, що ніхто не здивується, це Зеленоока. Зеленоока мене просто бісила в самому початку. Бісила дуже сильно. Потім вона потихеньку почала людянішати, саме тим, що вона допомагала Марені, словно стирала якісь негативні спогади з неї, і те, що вона робила, що вона така от нечисть стала, що в неї там ось ці от чорні очі. Це було дуже страшно. І те, що потихеньку Зеленоока теплішала до Єрема Єремії, що вона ставала більш хорошою до неї, до них. Бо з самого початку просто вони один одному гризлися, щось не поділяли один між одним, і потихеньку, потихеньку, потихеньку у них покращилися стосунки. І це такий собі, мені здається, троп від з ворогів до коханців, який, ну, доволі хороший. Але, мені здається, ну, Зеленоока все ще підходить, але, на мою думку, трошки менше, ніж інші, хто йдуть спереді. І друге місце, тобто третє, посідає, на мою думку, це Марена, того що це цікавий троп, що у нас головний герой Єрем Єремія, вони нечисті, а Марена, вона просто людина. Вона просто живе своє спокійне життя, потім на неї нападають, хочуть її викрасти, Єрем, Єремія рятують її. І потихеньку те, як вони стають все більш добрішими до Марени, все більше розвиваються їхні стосунки, і все більше, більше, більше якось вони зближаються, і це приємно дивитися, це приємно просто наблюдати за цим. І це просто прекрасно. Це просто шикарно дивитися було за їхніми взаємовідносинами, за їхніми сценами і тим, як і Марена тепліше. Ну, взагалі, Марена завжди була позитивною до головного героя, героїні, ну, чи головної героїні. Але якось з тим, як вони все більше зближалися, то Марена просто ставала все більше, все більше into до головного героя чи головної героїні. Тому да, Марена третє місце. Запитайте, чому не друге чи перше? А того, що друге і перше точилися ну, такі, знаєте, дуже великі баталії за того, хто буде на другому і першому місці, і хтось мене зараз роздере за те, кого я поставив на друге місце. Але ладно, друге місце — це Станіслав. Я вже трошки позабував їхнє ім'я, тому що moonchai не обновлюється 7 місяців, а я в нього не заходжу вже практично. Заходив останній раз, мені здається, місяць назад. Окей, Станіслав. Це доволі цікавий троп, те, що він хоч і з недовірою відноситься до головної героїні, але потихеньку вони починають зближатися. Мені це подобається. Те, що потихеньку, потихеньку, потихеньку вони довіряють один одному, вони зближаються, вони розуміють один одного. І те, що, наприклад, ця сцена, де Зеленоока що там зачарувала Станіслава, і те, як головна героїня йому допомогла, хоч і Станіслав, він трошечки небезпечний, того що хотів на початку трошечки прибити головного героя чи героїню, але вони як вони зближаються, це було просто цікаво дивитися. Найсильніше те, що Станіслав, на жаль, тільки гетероперсонаж, і вести з ним можна тільки як гетерогілку, що мене дуже розчаровує. Але мене рятує те, що, наприклад, в надрукованому сміливості є Андрій, і я можу з ним вести як чоловік, а з Гентембою є Кіат. Кай. Угу. Ой, згадався мені сирно Кай. Є Кіат, і вони рятують для мене цю ситуацію. Але так, Станіслав перше місце. А ви запитаєте мене, чому Юліан на першому місці? Хтось запитає, ну, хтось скаже, що, ну, так, він має бути, хтось не погодиться. Ну, я поясню чому. На мою думку, Юліан на першому місці просто того, що вони знають вже один одного багато років. Вони пересікалися, в них вже були які-не-які вибудовані стосунки. І той факт, що Юліан ось такий от русал, з яким багато русалок впадають, закохався в нечисть. По факту він теж нечисть, але більш добре, я би так сказав. Що він нечисть, і те, що він закохується в Єремію, яка така, знаєте, скала, і потихеньку ця скала тає. Ну, дуже приємно мені наблюдати. І те, як, наприклад, був бій з братом, воскресшим братом Забув Юліана і те, що він трошечки зробив всякі вугирі, оце все от на його лиці, і Юліан дуже сильно через це комплексував, але Єрем Єремії допомогли пройти йому через ці комплекси потихеньку. І в їхніх стосунках це просто любов, підтримка і це чудесно, все. Я не можу, мені дуже подобається гілка з Юліаном, хоч і я хотів іти насамперед з Станіславом, того що, ну, рижий, ну і він дуже подобається мені як персонаж. Але Юліан прекрасний, дійсно, він покорив моє серце. Плюс, мені здається, в мене трошечки бзік на блондинів, бо гілка в Сирені це у мене Єсен, гілка в НС це Андрій, і тут у мене Юліан. Але мені подобається, мені все прекрасно. Ах, так, на цьому все, я думаю, надалі я постараюся придумати різні ж формати. Не знаю, чи буду я обговорювати новини, я думаю, що все ще трішки наклюканий буде цим займатися, а я буду щось про історії, щось про їхні плюси, мінуси і різні аспекти, які я побачив. Тому переходьте на канал трішки наклюканого, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нове відео. Я сподіваюся, воно вийде. І я зараз тестую деякі зміни на каналі. Сподіваюся, що деякі аспекти покращаться і принаймні ви мене будете чути краще. Бо я переглядав деякі свої відео і чути мене було, ну, не дуже. Тому гарного дня всім. Бувайте!